В Черкаській області 18 кінологів. Один зараз у нас проходить навчання першопочаткове в Житомирській академії поліції і ще одна вакантна посада є. У нас в Умані знаходиться 8 службових собак, які виконують роботу по виявленню вибухових речовин, для пошуку наркотичних речовин, пошук трупних рештків, а також безвісті зниклих осіб, тобто пошук по слідовій роботі. Для того, щоб навчити собаку, щоб вона знаходила той чи інший предмет, потрібно приблизно до 3 місяців. З собакою проводиться щоденне заняття для проведення пошуку, замінники надаються для того, щоб собака навчилася здійснювати пошуки. Так і так же само, як і по наркотичних речовинах, так і по вибухових речовинах. Ми в основному здійснюємо три заходи, три методи дресирування. Це у нас смакозаохочувальний, він так же само контрастний і в ігровій формі. Тобто м'ячиком в ігровій формі проводимо заняття. Ввічливе, да, як кажуть, ставлення, тому що вони все розуміють, вони все бачать і відчувають, як хазяїн, да, грубо говоря, кажуть, відноситься, і з яким сьогодні прийшов, чи в хорошому настрої, чи в поганому, тобто вони все відчувають. І тому вони будуть так же само так же реагувати на роботу і будуть так робити роботу, як відноситься. Виїжджають на місця скоєння злочинів, де постійно проводяться роботи по слідовій роботі. Значить, є у нас по вибухівки службові собаки, які застосовуються для пошуку вибухових речовин на блокпостах для проведення профілактичних заходів.